Все, що ви сприймаєте, все, що ви думаєте, все, про що ви тривожитеся, це все існує тільки у вашій власній реальності. Запам'ятайте це раз і назавжди. Все, що ви думаєте про інших людей, якими вони мають бути, як вони мають жити, це все існує тільки у вашій реальності, у вашій фантазії, у вашому мозку. Ми всі дуже різні. І перебуваючи, умовно кажучи, в одній і тій же ситуації, ми можемо сприймати цю ситуацію зовсім по-різному. І це є нормально. Якщо ви реагуєте на якусь інформацію, подану в соціальних мережах чи сказану словами, якщо ви реагуєте на відео, якщо ви реагуєте на коментарі, які вам не подобаються, які вас чіпляють, то подумайте, чому ви взагалі на це реагуєте. Тому що людина, яка впевнена у тому, що вона бачить, що вона вірить, як вона собі це уявляє, у неї немає необхідності включатися в ту інформацію і ситуацію, щось доказувати і намагатися запевнити у цьому інших. Таким чином, та людина просто не впевнена сама у своїх навіть власних баченнях і відчуттях і намагається щось доказувати іншим, щоб тим самим себе заспокоїти і собі щось доказати. І давайте зазирнемо все-таки у тему релігії та політики. Це дві такі теми, в яких завжди відбувається дуже великий супротив, і люди намагаються постійно один одному щось доказувати, показувати, з'ясовувати. З'являються конфлікти. І все-таки до якогось одного рішення, до одної картини майже ніколи ніхто не приходить. А все тільки тому, що всі ми різні, і кожен сприймає ситуації і саму модель по-різному, бо у кожного з нас є своя реальність, в якій ми проживаємо. Кожен із нас має право вірити і слідувати по тому шляху, який нам подобається. Кожен із нас має право приймати рішення, які нам ближчі і підходять нам по духу. Кожен із нас має право обирати свій шлях і своє життя. Тож, якщо ви маєте свої вірування, свої цінності і бачення конкретної ситуації, вступаєте у конфлікти з іншою людиною, яка відрізняється від вас своїм сприйняттям і баченням, і намагаєтесь їй нав'язати свою точку зору, змусити її думати, як ви, це говорить тільки про те, що ви не впевнені самі у те, що вірите і чому слідуєте.